Але коли вже йде одне порушення, то вже зразу йде і друге. Олексій Петрович, у нас була чітка домовленість про те, що ми не будемо коментувати ні дії, ні виступи. Ви, користуючись тим, що ви є головуючий на засіданні обласної ради, починає трактувати позицію фракції. Минулого разу ми мали одну кількість голосів, цього разу маємо інакше. Ми не зобов'язані вам, Олексію Петровичу, звітувати. Давайте приймемо до порядку денного положення про звітність депутатів Тернопільської обласної ради і будемо звітувати тим людям, які нас вибрали. І не будемо коментувати ні слова депутата, ні його дії. Дякую за увагу.
Дякую. По-перше, я не коментую ні голосування, нічого. Я констатую факт. Я констатував факт, що депутат, що директор Микулинецького бровара Троян є першим номером і є депутатом районної ради від партії регіонів. Що я прокоментував? Я констатував факт, що так воно є. По голосуванню голови, що з фракції партії регіонів голосують тільки два депутати. Відповідно, решта не підтримують свого ж таки, ну не знаю, чи однопартійця, чи представника фракції. П'яло, перепрошую, Пастух, будь ласка, потім П'яло. Я не коментую абсолютно.
Тарас Пастух, Українська народна партія. Олексій Петрович, деякі питання ми вже розглядаємо на другому, на третьому пленарному засіданні, вертаємося знову повторно до їхнього розгляду. Ну, зрозуміло, що є певне нерозуміння або фракції, або окремих депутатів, або є претензії до тих чи інших рішень. І очевидно, що вони, скоріш за все, не будуть прийняті сьогодні.